Е, Сталася така прикра ситуація, що даний поліцейський, ось цей, не представився. Е, е, Ми їхали з прилеглої, з прилеглої території. Даний поліцейський нас зупинив безпричинно е, і вимагав пред'явити документи військово-облікові. Е, Ми запитали згідно тридцять п'ятої статті причини зупинки.
Наказу немає ні в Т Ц К, ні в нього.
Їх є одинадцять. Ми запитали, ми хоч одну порушили, він сказав ні.
Дякую.
Назвіть, будь ласка, пункт, який ми порушили, поліцейський.
Я вам сказав уже неодноразово.
Ш- Назвіть мені пункт, згідно тридцять п'ятої статті, згідно тридцять п'ятої статті, назвіть пункт.
Закон України про національну поліцію.
Ш- Що ми порушили, озвучте.
У мене є інформація по підставі вважати, що водій може бути причетний до вчинення адміністративного правопорушення.
Так. А у мене є е, підстави вважати, що ви злодій, одягнений в чорну форму. Да, покажіть мені орієнтировку, що у вас є такі підстави, на основанні чого.
Тому що водій за зовнішніми ознаками підпадає е, по віку від двадцяти п'яти до шістдесяти років.
Так. Яким? Так, так.
Він може бути е, до вчинення адміністративного правопорушення за ухилення від мобілізації за статтею двісті десятою Кодексу.
Ви закон поміняли? Ви закон поміняли? Ще раз вам кажу, ви закон поміняли?
Ви не кричіть.
Згідно тридцять п'ятої статті є одинадцять пунктів правопорушення. Порушення назвали? Ні, до побачення.
Ні, ми не відпускаємо.
Один... А ви не маєте права затримувати.
Маємо.
Або не маєте.
І ми можемо навіть водія.
Поліцейські, вчіть закони.
Да, да.
Поліцейські, вчіть закони.
То давайте почитаємо разом.
То давайте почитайте мобілізацію.
Вільний, а про військові.
Про військовий стан.
Не кричіть. Треба розібратися спочатку, що ви говорите, да не можете розібратися.
Розберіться спочатку, розберіться. Ви вже задовбали народ своїм беззаконням, що ви творите.
А в чому беззаконня?
Тому що беззаконня, ви не підходьте, це власність моя.
Я що підходжу до неї.
Ви вже звернулись до мене, ви, ви звернулися до мене, значить, згідно закону ви маєте показати документи свої.
Показував. А ви як пасажир маєте дотримуватися правил закону України про дорожній рух.
Показуйте.
Відійдіть з дороги і не заважайте мені працювати.
Показуйте. Показуйте документи.
Я кажу, відійдіть з дороги і не заважайте працювати.
Показуйте документи. Ви зобо-, ви відмовляєтесь показувати документи?
Я вам показував п'ять разів.
Ви мені не показували.
Тікайте з дороги.
Ви мені нічого не показували.
Тікайте з дороги. Тікайте з дороги.
Ви мені нічого не показували. Показуйте документи, іначе я зараз буду викликати СОК.
Викликайте, відійдіть з дороги, з проїжджої частини.
Я вам сказала, чого ви до людини прийшли?
Якої людини?
До людини чого ви прийшли?
Ну, прийшов.
Творіть беззаконня?
Да.
Відійдіть. Відійдіть від людини, ви не маєте права.
Так ви відійдіть з проїжджої частини.
Ви відійдіть з проїжджої частини. Ви не маєте права тут стоять і кошмарить і щось перевірять людей. Покажіть мені ваш наказ, що ви уповноважена особа перевірять людей. Наказ.
У мене наказу немає. Накази є коменданта Т Ц К.
Все, ви не... Ви творите... Да ні, згідно чинного законодавства, коли ви перевіряєте...
Ви покажіть людині документи спочатку.
Згідно статті сорокової закону України про відеофіксацію нашої з вами розмови. Зупинено згідно статті тридцять п'ятої закону України про національну поліцію. Саме за пунктом третім.
Який пункт третій? Який пункт третій? Що ви мелите? Де згідно пункту третього у вас є е, е, в переліку, перелік, що ви маєте право перевіряти людей? Де у вас таке написано в поліції? Якщо людина нічого не порушила з одинадцяти пунктів, ви не маєте права нічого перевіряти.
Так я ж вам пояснив.
Да що ж ви пояснили, що ви творите беззаконня? От що ви пояснили.
У чому беззаконня? Що ви кричите? Ви, ви нормальна людина чи ні?
Ви нормальна людина чи ні?
Хлопці, перевіряєте, ні, бо їде чоловік. Їде.
<clears throat> Я вам ще раз кажу, наказ покажіть, що ви уповноважена особа.
Я уповноважена особа, я поліцейський, працівник поліції.
Наказ! Наказ!
Ну, будете стояти тоді.
Наказ! Ми не будемо стояти. Не будемо, бо ми нічого не порушили.
Ви, як пасажир, ви не можете виходити на проїжджу частину.
Я маю... А ви маєте право виходити на проїжджу частину?
Я ж працівник поліції, я працюю.
Я вам ще раз кажу, наказ, що ви уповноважена особа перевіряти документи. Наказ.
Наказ працівників ось Т Ц К, наказ коменданта.
Ваші.
Мені не потрібен наказ.
Перше. Поліцейський, у вас є одинадцять пунктів для зупинки.
Я вам уже сто разів сказав.
Ваш закон ніхто не міняв. Ніхто не міняв закон під час військового стану. Прекратіть, робіть свавілля. Прекратіть, є одинадцять пунктів, ми нічого не порушили. Попередній громадянин нічого не порушив. З якої статі ви перевіряєте документи? Наказа на те, що ви уповноважена особа перевіряти документи, немає. Наказ, що тут блокпост, немає. Що ви ще хочете доказати? Що ви правочинно зупинили?
Тихенько, тихенько. Ставить вважати, що водій може бути причетний до вчинення адміністративного.
Так є підстави вважати, що ви злодій.
Є.
Є. Так покажіть, так у вас є підстави, у вас має бути орієнтировка.
Повідомляйте.
Покажіть орієнтировку.
Слухайте сюди. Ви, як, як пасажир автомобіля, ви маєте знаходитися всередині автомобіля і не можете виходити без дозволу водія.
Слухайте ви сюди. Я маю право знаходитися там, де я захочу, там, де не маєте. Тому що якщо людина не зчинила б ніякого правопорушення, ви не маєте права її зупиняти.
А я думаю, що щинила.
А я думаю, що ви зчинили.
А я думаю, що ви
Так ви, ви думаєте, вам треба не думати, а законну підставу мати, а не думати. Думати ви будете вдома, а тут є законна підстава.
Є, в мене є інформація. Яка засіб лише за спеціального майданчика, а в разі його відсутності з тротуару або узбіччя.
Думати будете вдома. Ви обновили облікові дані? Ви обновили облікові дані? Ще раз кажу, ви обновили е, облікові дані?
Під час зупинки транспортного засобу на вимогу поліцейського знаходитися на своєму місці.
Ви обновили облікові дані? Покажіть, будь ласка. Я визиваю СОК.
Притягнути працівникам поліції.
Докази, докази, що я скоїла правопорушення.
Докази чому? То є докази, є так само зафіксовано на відеокамеру.
То покажіть, то покажіть.
Для чого мені вам їх показувати?
Ознайомте мене з доказами, з тими, що ви мені пред'являєте.
Я складу на вас адмінматеріали, потім ви ознайомитесь.
Докази мені пред'явіть. Ви не маєте права мені пред'являти претензії, поки немає доказів.
Ви неодноразово зауваження заспокоїтесь працівників поліції, ви не реагували, поводилися агресивно.
Що ви мені пред'явите?
У вас докази на це є?
Є.
Да?
Є. У нас є, помимо того, ще два свідки.
Я, а де запи... А є... Мови немає.
Пф, от вам і пф.
От і вони...
От вам і пф.
А вони не є, бо вони, заці... вони не є свідками, бо вони зацікавлені особи. Пф, поліцейські, якщо ви знаєте.
Чому вони зацікавлені?
Тому що вони з вами в екіпажі працюють.
Нічого вони не працюють.
Вони до їхніх свідчення не беруться до уваги, бо вони зацікавлені особи.
Візьмуться.
Не візьмуться.
Візьмуться.
Не стверджуйте так.
Так. Так що так?
Покажете, покажете докази. Покажете докази.
А що я маю вам показувати?
Звісно, ознайоміть мене з доказами. Стаття двісті п'ятдесят друга. Як це ви не маєте права мені, мені докази показувати? Ви що, поліцейські? Ви не маєте мені показувати докази мого правопорушення?
Я ж розглядаю справу, приймаю рішення, що що буде.
Так ви ж як розглядаєте справу, спочатку маєте...
А може суд буде розглядати, прийметься, розглядає докази.
Ви спочатку, коли розглядаєте справу, маєте спочатку докази, а потім розгляд справи.
Правильно, я їх оціню ці докази.
Да не ви, ви мене маєте ознайомити з доказами, поліцейські.
А можливо, можливо, суд буде розглядати, якщо нас складає адмінпротокол за злісну непокору працівникам поліції.
Ви мене маєте спочатку ознайомити з доказами. Хай розглядає суд. Я такі є... О, це вже громке заявлення, непокора працівникам поліції.
Чого? Чого громко? Чим вона громко?
Це дуже-дуже громке заявлення, непокора.
Добрий день.
Добре.
Доброго дня.
Що случилось, хто визивав?
Я викликала поліцію.
Ви хто у нас? Ви водій у нас? Хто у нас?
Я водій.
Я пасажир.
А, ви водій. Да. Що сталося?
Сталася прикра ситуація.
Документи безпричинно перевіряють.
Сталася така прикра ситуація, що даний поліцейський, ось цей, не представився. Ми їхали з прилеглої, з прилеглої території. Даний поліцейський нас зупинив безпричинно і вимагав пред'явити документи військово-облікові. Ми запитали згідно тридцять п'ятої статті причини зупинки.
Наказу немає ніякого. Не в Т Ц К, не в нього.
Їх є одинадцять. Ми запитали, ми хоч одну порушили, він сказав ні.
Дякую.
Це безпідстав.
Я ж вам сказав, частина третя статті тридцять п'ять Закону України про національну поліцію.
Я покажіть докази, що ми е, спричинили.
Є підозра, що водій за віком двадцять п'ять шістдесят років може бути причетний до порушення мобілізаційного законодавства, до вчинення адміністративного правопорушення статті двісті десятої.
Е. В одинадцяти пунктах, згідно тридцять п'ятої статті, немає такого пункту.
тридцять п'ятої статті немає такого пункту. І не треба розказувати.
У мене є підстави вважати, що він може
У
Так у мене є
бути причетний.
мене є підстава
підстави, що ви...
Не
У мене є
вважати, що ви ухилянт.
кричіть, ну поводьтеся адекватно, нормально.
підстави вважати, що ви злочинець, ваші підстави.
Ви заявляєте, може я і злочинець заявляєте.
Тише, не треба
Е,
Ну чого ви кричите?
не треба сваритися.
з...
Ви поясніть, ви він, він пояснить.
Давайте я поясню.
Ну ми слухаємо
Добре.
Він не пред'явив доказів того, що ми скоїли якесь правопорушення згідно тридцять п'ятої статті одинадцять пункту правил.
вас.
Він не пред'явив нам жодної підстави, але зупинив.
Далі, коли я попросила даного поліцейського представитись, він не відмовився представитись, це зафіксовано на камеру.
Угу.
Я його запросила, пред'явіть е, мені докази нашого порушення, він відмовився пред'являти і навіть сказав, що він не зобов'язаний пред'являти мені докази того, що ми скоїли якесь правопорушення. Далі е, поліцейський е, звинуватив мене, що я вийшла з, з автомобіля. Незаконно вийшла з автомобіля, але вийшла тому, що мені стало зле, бо він поводився нечемно і вимагав все-таки документи, тому що мій брат знаходиться в розшуку. Але згідно чинного ми знаємо, що людина може бути в розшуку у випадку, якщо є е, якесь кримінальне провадження по людині, що, вона, що ця людина в розшуку, а просто звинуватити голословно людину, що вона в розшуку, не має права. Мені стало зле, я вийшла на вулицю, запросила в даного громадянина документи. Він знов відмовився мені їх надати. Далі я запросила в громадянина наказ, на те, поліцейського наказ, що він уповноважена особа перевіряти документи тут. І що його два е, е, ось службові е, особи, які з ним, я запросила наказ. Він сказав, ніякого наказу мені не треба, це все зафіксовано на камеру, що я маю право перевіряти. Так, поліцейський має право перевіряти документи у випадку скоєння правопорушення, в іншому випадку не має права. Так як ми не скоїли правопорушення, нас зупинили і затримали незаконно. Далі я попросила у поліцейського наказ, що це стаціонарний блокпост, мобільний блокпост, якийсь блокпост, орієнтировка на те, що вони мають право тут стояти. Поліцейський відмовився, сказав, що йому наказів ніяких не потрібно. Коли я фіксувала його на камеру, поліцейський, у нас є зафіксовано на камеру, е, не знаю, вів, як на моє, на мою думку, е, я бачу ознаки змови, е, ознаки якоїсь, я не знаю, як це пояснити. Е, він з кимось постійно говорив по телефону і е, доказував, вимагав в когось, що, е, типу, щоб йому довезли якісь документи, що це не його е, проблема, що так сталося. Я і сів, хотів сідати в машину. Я хотіла зафіксувати це на камеру, він припинив до мене фізичне насилля, він мене толкнув, у мене є свідок.
В яку машину ви мали сідати?
Я, ви сідали в машину, я хотіла вас фіксувати на камеру, і він мене толкнув. Далі він мене скидав в кювет, коли я ходила, фіксувала його на камеру. Він припинив до мене фізичну насилля, фізичне, на яке не мав права. Тобто поліцейський не представився, наказ не показав ні один, ні другий. З, з доказами, що ми скоїли правопорушення, не ознайомив. Я вимагаю е, записа... Я вимагаю написати заяву на неправочинні дії даного поліцейського і інших громадян.
Ну так я хочу бути присутня при тому, як будуть опитувати брата. Потім напишемо заяву разом з братом.
Ну то що кожен буде свою роботу робить, вашого брата питає, тільки працівник їх попитає, а я вас буду брав опитувати.
Я була присутня е, більше при справі, чим е, брат.
Ну з того, що ви будете зараз знімати, воно нічого не, не зміниться, розумієте? І давайте будемо робити нашу, вашу нашу роботу.
Ні, давайте будемо якось, е, давайте якось будемо припиняти правопорушення.
Ну то, ну то брата теж є телефон, якщо хоче, брат хай знімає, а ми, ви пошли зі мною.
Ні, дивіться, давайте будемо припиняти правопорушення. Я вимагаю, щоб зараз на камеру даний поліцейський показав, що він уповноважена особа. Перевірять.
Дивіться, ви пишете заяву, ми беремо пояснення, опитуємо всім, всіх учасників.
Я хочу зафіксувати на камеру, що у поліцейського немає наказу жодного.
Беремо по, по, по цьому факту. Ну він вам показав щось, він не показав.
Ні, ні.
Ну що цей факт свідчить? Якщо не показав, значить свідчить, що він відсутній.
Свідчить.
Я так розумію.
То хай він скаже, що він відсутній.
Буде проводитися службова перевірка, тоді вже працівники будуть.
Я буду, я буду подавати документи в прокуратуру і Д Б Р, мені треба...
А це ваше право, ну це ж вам ніхто не забороняє.
Ні, мені треба факти, що він або показує, або відмовляється від того, що його немає. Поліцейський, ви показуєте наказ, або кажете, що у вас його немає.
Ось, бери, бери, опитуй працівників Т Ц К тоді.
Я ж вам посвідчення служби показую.
Ви мені не показали посвідчення.
Та там і по його поясненню, брат, що ви пошли зі мною, вас
Ні-ні-ні. Я хочу, щоб мені показали наказ. Один і другий.
Ви можете показати якийсь наказ? У вас є наявність наказ?
Наказ працівників Т Ц К.
Ні, якщо ви в- Якщо ви працюєте в одній групі, у вас має бути наказ е, начальника Р Т Ц К та С П про те, що ви теж маєте право. Ви ж прийшли перевіряти документи. Якщо ви не маєте права, то чого ви прийшли, вимагаєте у мене документи?
Як до вас звертатися?
Віталіна.
Віталіна.
М.
Зараз працівник візьме у них пояснення, з'ясує, що вони будуть розповідати.
Ні, чекайте, я знаю, як беруться пояснення. На камеру він мені каже, що немає в нього цих двох наказів, що в нього немає доказів, і йдемо писа- пишемо заяву.
Пояснення бере працівник поліції, бере він. Він, його є бодікамери, він знімається на бодікамеру.
Так я хочу, щоб його запитали. Поліцейські, запитайте, будь ласка, накази, чи в нього є, я зафіксую це.
В ході відібрання пояснень він це з'ясує.
Так я хочу бути присутня при цьому, розумієте, мені треба докази того, що він не, не показав, немає в нього цих наказів. Ви чуєте мене чи ні?
Ну, не, не передбачено, що ви маєте бути присутні під час відібрання пояснення.
Що я пред'явлю прокуратурі?
Прокуратура, прокуратура витребує ці матеріали, пояснення
Маю право.
Поїхали за місцем, е, дивіться, на відділення поліції, а там дамо пояснення.
витребує кожного.
Мене так влаштовує, сідаємо всі разом, щоб ми не стояли.
А мене не влаштовує.
Ми дуже довго стояли, померзли.
Будемо на місці чи, чи...
Мен, на місці, на місці скоєння злочину.
Якщо, якщо не можна, тоді сідаємо в автомобілі, їдемо в відділення поліції.
Бо а чого я особа, я маю право. Я потерпіла особа, я маю право брати участь у розгляді справи.
Що ми будемо тут робити? То немає ніякого розгляду справи, є розгляд відібрання заяви і пояснень.
Поліцейські, будь ласка, виконайте законну вимогу.
Я зараз буду опитувати дану особу.
Так.
Ви маєте брати участь у кримінальному провадженні, ви маєте ознайомлюватися з матеріалами, можете, але я його питаю тет-а-тет.
Так. Так. Але давайте зафіксуємо на камеру, що наказа в нього немає. Або ви, по- ви маєте право.
Дивіться, я можу його спитати, що ну, пред'явити.
Да, спитайте його, пред'явіть, а він вам хай скаже.
Поясніть, будь ласка, з приводу наказу.
Е, Наказ в подальшому надамо до документів.
Ні, я вас зараз... на- Так ви маєте, ко- зупиняючи... Поліцейський, я не буду з ним говорити.
Дивіться, я просто опитую з приводу наказу, що ви можете пояснити?
Як я можу до вас звертатись?
З приводу наказу, наказ здійснювався у працівників Т Ц К та С П, є даний наказ.
Так, Костянтин.
Де? Покажіть.
Є даний наказ видавався, тому що працює мобільних груп багато по району.
Покажіть! Ваш наказ має бути у вас.
Я як поліцейський, не має бути в мене наказ.
Ваш наказ у вас нет.
Я працівник поліції. Ну, а працівників Т Ц К та С П є накази.
Нет. Якщо ви... Стоп. Поліцейський, зачекайте.
Подожди, подожди секунду.
Полі... Подожди, зачекайте, поліцейський. Якщо ви зупиняєте громадян, згідно чинного законодавства, ви маєте мати наказ на те, що ви і ваша...
Так. Для чого?
б-
Я зупиняю автомобіль, тому що в мене виникла підозра згідно статті тридцять п'ятої закону про
Поясніть йому, що він не прав.
Я
Поясніть йому,
національну
вам,
що згідно чинного
поліцію.
я зараз не буду
він не прав.
Чому я не прав?
пояснювати, по цьому факту буде проводити службову перевірку.
Ви не праві, тому що згідно чинного ви маєте мати наказ на те, що ви уповноважена особа.
Я не можу сказати висновок вам. Йдіть до машини, ну.
Дивіться, шановна.
Що ви маєте... Ні, я ж розумію, що ви приїхали не мене захищати. Е, що ві- він має пред'явити наказ на те, що він уповноважена особа, і на наказ на те, що має мобільна бригада. Все. Я хочу зафіксувати, що... Ти розумієш, що вони кажуть, що в них наказ є?
Дивіться, дивіться, або я їх зараз відправляю в відділ поліції, вони там беруть пояснення, або ми сідаємо в машину, я вас пояснення беру, і тут знімаємося.
Чого він бреше, що в нього є наказ?
Костя,
Все, йдемо.
ідіть до машини, а я, значить, їдемо в відділ поліції.
Ні, мені зафіксуйте, що наказу в нього немає. Поліцейський, зафік...
Ви будете за нами ходити.
Я буду ходити.
Костя, беріть пояснення.
Поліцейський, дайте мені наказ. Ну, я не дозволяю, я теж тоді сідаю в машину.
Присаджуйтесь.
Я тоді теж сідаю в машину.
Все, пошли со мною. Пош- Пошлите.
Ні, ні. Він мені вимагає зафіксувати.
Так, не ламайте двері, я вас прошу.
Дивіться, він знову мене торкається.
Він возьме пояснення, там буде все відображено.
То при чому торкається?
Я вам ще раз кажу. Згідно чинного законодавства, зафіксуйте то, що людина не має наказів.
Да. Їде, їдемо в відділ поліції.
Їдемо у відділення поліції, бо тому що неможливо працювати.
А я хочу працювати тут.
Поїхали в відділ поліції.